Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Господи, я недостойний, що Ти б війшов під покрівлю мою. Возлюблені у Христі, браті і сестри, сьогодні ми знову із вами стаємо свідками величного чуда, яке сотворив Господь. Але водночас це чудо є зовсім іншим, не таким, як зазвичай Господь під час свого земного життя робив для інших людей. Це чудо відрізняється від них. Чим? А воно відрізняється багатьма чинниками. Найперше, коли ми заглибимося ще раз у зміст Святого Писання, ось цього євангельського читання, то можемо побачити велику віру ось цього сотника. Завжди, коли ми дивимося, як Господь творить чудеса, то навіть бачимо, як Христос звертається людей тих по-іншому. Коли до нього приходять і просять про зцілення, дуже часто він питає, чи віруєш ти? Коли до нього приносять людей розслаблених, то Господь, як описується у Святому Євангелії, бачачи віру навіть не самих розслаблених, а віру інших людей, тобто тих, хто принесли, робить те чудо. Сьогодні ж, коли бачимо, як приходить сотник до Ісуса Христа і звертається до Нього, кажучи: Господи, слуга мій вдома тяжко хворий. Христос відразу ж не питає, чи віруєш ти? А що каже Господь? Каже Господь дуже дивні слова. Він каже: добре, ідемо, і я його зцілю. Чому ці слова є дивні? А дивні, тому що коли ми бачимо, як інші люди приходять, то розуміємо, що ті інші люди прикладають певних зусиль.
Чи приходять самі зі своєю неміччю, чи приводять, приносять своїх ближніх, друзів, немічних. А коли подивимося на сотника, то бачимо, що він фактично навіть не потрудився, просто сам прийшов, не взяв з собою ось того слугу, який немічний, не приніс його. Хоч добре сказав він потім, що, Господи, я людина також підвладна. Кажу воїнам моїм, іди, і він іде, прийди, і той приходить. Слугам кажу, зроби, і він зробить. Він хіба не міг сказати своїм слугам, візьміть ось цього розслабленого, ось цього хворого і несіть зі мною до Ісуса? Звичайно, що міг. Але тут ми бачимо зовсім інший момент, дорогі у Христі. Цей сотник, до речі, будучи не юдеєм, тобто був язичником, ось тут проявляє свою віру. Бо коли каже Господь йому, добре, ідемо і зцілимо його, ось у цей момент, дорогі у Христі, відбувається і в його душі, і в душі кожної людини, яка вслухається у ці слова, зіткнення, дотик божественного і людського. Каже сотник, Господи, я негідний, щоб Ти ввійшов під покрівлю мою. В якому значенні він хотів це сказати? Чи він, може, мав на увазі, Господи, я такий владний, я стою на такій високій посаді, я навіть не гідний, щоб ти, простий такий, увійшов до мене додому. А вірніше сказати, навіть не я негідний, а ти негідний. Зовсім ні. Він, прийшовши до Ісуса Христа, добре усвідомив своє життя. Він, прийшовши до Господа, добре розумів, що зовсім негідний, щоби Господь увійшов до нього. Через що? Напевно, бачив за собою якісь провини, напевно, бачив і відчував за собою якісь проступки.
Пояснюючи це євангельське читання, блаженний Августин говорить: так, цей сотник сказав, що негідний прийняти під покрівлю свою Господа, але став більш гідним прийняти під покрівлю серцю свого самого Ісуса Христа. Він сказав, що негідний прийняти у домі, але став гідним прийняти у своїй душі Ісуса Христа. Возлюблені у Христі браті і сестри, ось так дивлячись на цього сотника, дуже часто говорю вам і знову повторюся, маємо відразу паралельно дивитися на себе і на свою душу. А як часто ми є ось тими негідними прийняти Спасителя. Сотник сказав, я негідний, я недостойний. Але він сказав це не тому, що не хотів бачити Ісуса Христа у своєму домі. Він це сказав не тому, що не хотів говорити з Ісусом Христом. Ні. А він це сказав тому, що відчував убогість своєї душі перед Господом. І тоді, коли Христос, почувши його відповідь ось ту другу, що негідний, побачив, що у його душі стало дуже багато місця, місця для Бога. І увійшов Бог у його душу. Оселився Бог у його душі. А ми говоримо, дорогі у Христі, що ми негідні. Говоримо. Але коли? Говоримо, але зовсім в інших випадках. Коли приходимо не раз на молитву і кажемо: Господи, ну хіба я гідний ось такого життя, яке у мене є? Господи, хіба я гідний ось того страждання, яке у мене є? І інколи буває, кажемо, а той чи та набагато гірші від мене, а живуть краще від мене. Дуже часто таке є, дорогі у Христі. Дуже часто. Але цей сотник сьогодні навчає нас, що потрібно дивитися не на когось, а потрібно дивитися у глибину своєї душі. Потрібно дивитися на себе. І коли ми подивимося на себе, коли ми побачимо ось ту порожнечу нашої душі, то зможемо так само, як і цей сотник, сказати: Господи, я негідний А потім продовжимо. Скажи тільки слово, і все стане добре. І все зцілиться. Душа моя зцілиться. Тільки слово скажи. Бо я знаю, що ти є всесильний, Господи. Я знаю, що ти можеш змінити мою душу. Дорогі у Христі, браття і сестри, давайте роздумувати над цим євангельським читанням і брати приклад із цього сотника, який не був віруючою людиною, який був язичником, але через свою негідність і усвідомлення своєї негідності душевної став гідним того, що Бог зміг увійти під покрівлю його серця. І ми припадаймо до Господа, не шукаймо когось, не кажімо: Господи, чому в когось краще, у мене гірше? Чому комусь здається більше, а мені менше? А подивімося спочатку на себе і скажімо: Господи, я не гідний, але скажи тільки слово, і все у мене буде добре. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!